Одного ранку сонце прокинулося трохи раніше, ніж завжди. Йому дуже хотілося дізнатися, якого ж кольору добро. Воно зазирнуло у вікна людей і побачило безліч відтінків. Ось хлопчик допомагає старенькій перейти дорогу, і в повітрі спалахує золотавий промінь. Ось дівчинка ділиться яблуком із подругою, і від неї тягнеться ніжно-рожеве світло. А ось мама вкриває сплячу дитину ковдрою, і кімнату наповнює м'яке блакитне сяйво.
Сонце дивилося і дивувалося, добро змінювало колір кожної миті. І зрозуміло воно тоді, що добро як веселка. Воно має безліч барв: теплу, коли ти підтримуєш, світлу, коли прощаєш, яскраву, коли даруєш радість. Тож, коли хтось запитає, якого кольору добро, згадайте, що воно народжується у серці. І саме ваш настрій, ваші вчинки фарбують його у свій власний неповторний колір.